Доброго дня! Ось, отже, ми знімаємо наш центр. Ось такий вхід не основний, ну так званий парадний, він буде тільки на відповідно заходи. А ось збоку це такий буде от робочий вхід. Я покажу потім його ближче. От у нас є така площадочка. Площадочка, пандуси. Щось ще недобудоване. От, пандус такий якісний, пандус менш <laughs> якісний. Отаке. От. Центральний фасад, це такого парадного входу. <coughs> Відео, думаю, буде хвилинки дві, три. Ні, дві не буде, три буде. От. Основна центральна зала.
А, я вообще представляю Ага.
От. Тут є перегородка, яка при потребі може розділити навпіл. Проектор, екран. Ну, так воно десь виглядає. От. От так. Далі коридор. Коридор. Оце оцей вхід, власне. Основний робочий. Далі гардеробна. Ось цей коридорчик. Потім ось такий reception place. Місце для рецепції. Потім без окон, без дверей, повна горниця людей. Отак от. Серверна. Ну, тут така невеличка кімнатка, яка тарабанить. Далі туалет для інвалідів. Тут, в принципі, я не маю що тут щось додати.
Так а зачем вообще тоді продають такі лічильники?
Кухонька. Оце така має бути кухня.
А там зараз вони прийняли е, це нове положення.
Приміщення кухонне. Ось тут котел, ось тут лічильник і тут виведені
Ага. І давно воно прийняло.
Е, тобто пропускаємость газу.
комунікації під кухню. Отак.
Скажімо, якщо стоїть менше пропускаємость газу,
От, власне, потім одна кімната прямокутна чи, ну, не квадратна, прямокутна. От така робоча. Чик, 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 чик. І ще одна кімната. От така ніби теж робоча. На цьому все. Такий от у нас центр. Тепер його треба обставити меблями, зробити різні ще цікаві частини для креативу. Ну, це оця от кімнатка. Це, власне, такий лаунж-зона. Така, може, вона буде. Ну, а не буде, то будемо бачити. Все, дякую. Мене звати Maksym Studilko.